Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Лавров в інтерв'ю N B C News заявив, що планів на таку зустріч немає. Аналітики зазначають, що останніми днями Кремль через Лаврова неодноразово наголошував Заходу, що переговори на рівні лідерів найближчим часом Росією не розглядаються.
Путін чітко заявив, що готовий до зустрічі, якщо вона матиме реальний президентський порядок денний. Зустріч не планується, і я цього не заперечую. Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли буде готовий порядок денний саміту, а він зовсім не готовий. Президент Трамп після Анкоріджа запропонував кілька пунктів, які ми поділяємо, і за деякими з них ми погодилися проявити гнучкість. Коли президент Трамп підняв ці питання на зустрічі у Вашингтоні із Зеленським та його європейськими спонсорами, він чітко окреслив. Усім стало зрозуміло, що є кілька принципів, які, на думку Вашингтона, мають бути прийняті. Серед них відмова від членства в НАТО, обговорення територіальних питань. І Зеленський усе відкинув. Він навіть відмовився, як я вже сказав, скасувати закон про заборону російської мови. Як ми можемо зустрічатися з людиною, яка лише прикидається лідером?
У відповідь на це Дональд Трамп заявив, що зовсім не хоче бути присутнім на перемовинах Зеленського та Путіна. А щодо того, чи вони взагалі відбудуться, коментарі президента США доволі туманні.
Міністр закордонних справ Лавров сказав, що зараз зустрічі між Путіним і Зеленським не планується. Якщо цієї зустрічі немає, то які наступні кроки?
Що ж, подивимося. Ми подивимося, чи будуть Путін і Зеленський працювати разом. Це як масло і оцет трохи. Вони не дуже добре ладнають зі зрозумілих причин, але подивимося. А потім подивимося, чи доведеться мені там бути. Я б скоріше не хотів. Я б хотів, щоб вони зустрілися і подивилися, як вони можуть це зробити. Але тим часом вони продовжують боротися і продовжують вбивати людей, що дуже нерозумно, тому що вони зараз втрачають сім тисяч людей. Я колись казав вам п'ять. Зараз вони втрачають сім тисяч людей на день, сім тисяч людей на тиждень. Вони втрачають. Подумайте про це. Вони втрачають у середньому сім тисяч людей на тиждень, переважно військових. Тому ми хочемо подивитися, чи зможемо це зупинити. Я хотів би зробити так із цією. Я думав, що вона буде десь посередині за складністю, але виходить, що це найскладніша.
Після цього коментаря американський президент заявив, щоб ви думали, що дасть Путіну ще кілька тижнів. Так Трамп оголосив про черговий свій дедлайн для кривавого диктатора.
Пане президенте, скільки часу ви дасте Путіну на поступки?
Кілька тижнів, ми розберемося, побачимо.
Чи вважаєте ви, що доведеться втрутитися у якийсь момент?
Слухайте, для танго потрібні двоє, ви ж це розумієте. Я хотів провести зустріч із ними двома. Міг би бути на цій зустрічі, але багато хто вважає, що нічого з неї не вийде. Треба бути присутнім. Можливо, це правда, а можливо, ні. Подивимося. Тим часом люди продовжують гинути.
Але я бачив сім війн, які тривали по тридцять і більше років. Ми мали три війни понад тридцять років, Джонні, і я їх зупинив. Ми вирішили одну, яка могла перерости в ядерну війну між Індією та Пакистаном. Там реально йшлося про загрозу ядерної війни. Я все владнав. І я думав, що цю війну ми вже мали б завершити, але тут все складніше. Там дуже багато гніву, дуже багато ненависті, просто величезна кількість ненависті. Але подивимося, що буде далі. Думаю, за два тижні стане зрозуміло, куди я рухаюся, бо я піду одним шляхом або іншим, і вони дізнаються, який саме.
Диктатор в той же час заявляє, що взаємини США та Росії хоч і перебувають на низькому рівні, та з приходом Трампа все змінилось на краще. І Путін знову і знову повертається до зустрічі на Алясці, як до демонстрації відновлення російсько-американської співпраці. А це ще раз про те, яким зручним фасадом стала Аляска для виходу його з ізоляції і імітації злагоди в Кремлі.
Що стосується наших відносин зі Сполученими Штатами, то вони перебувають на вкрай низькому рівні після Другої світової війни. Я вже багато разів про це говорив. Але з приходом президента Трампа, думаю, що певне світло в кінці тунелю все-таки з'явилося. Ми провели дуже хорошу, змістовну і відверту зустріч на Алясці. Контакти тривають на рівні наших міністерств, відомств, компаній. Я дуже розраховую, що перші зроблені кроки – це лише початок повноцінного відновлення наших відносин. Але все залежить не від нас. Насамперед, це залежить від наших західних партнерів, у широкому сенсі цього слова. Бо Сполучені Штати теж пов'язані певними зобов'язаннями в рамках різних об'єднань, зокрема Північно-Атлантичного альянсу. Тому саме від керівництва Сполучених Штатів зараз залежать подальші кроки. Але я впевнений, що лідерські якості чинного президента Дональда Трампа є хорошою запорукою того, що наші відносини відновлюватимуться. І я сподіваюся, що темп нашої спільної роботи на цій платформі збережеться.